Привіт, сьогодні четверте у нас вересня. <laughs> Другого, ні, першого, першого числа, першого вересня я повернувся додому. Все нормально, все так ніби туди-сюди. І другого вересня я просинаюсь. І опа, щось чувствую, що не так. І ось що було не так. тридцять сім і дев'ять. Друге вересня. Клас. І в мене температура тридцять вісім, е, такий, ну, дуже гарний настрій, тому що це вже починається, коротше, осінь. Але не знаю, чи то, то, що я випив, коротше, антибіотика, у мене просто українські антибіотики залишились. Я його просто бахнув. І або це мені оцей антибіотик, я кажу, як я кажу, що поміг, або просто що вірус якийсь слабкіший, що мене вже, я взяв вихідний ще вчора, щоб мене полежати трошки був вихідний. Я полежав. Але сьогодні щось це, ну, попустило мене, але сьогодні, блін, соплі починаються, типа, якось заложило ніс, оце, бле, оце состояние супер, просто обожаю, блін, ненавижу цю осінь, це капець, а тут, звісно, майже цілий рік ця осінь. Так що все, а сьогодні вже, оце полежав два дня, а сьогодні вже газую на роботу, все. Так, Корола, давай, Максим. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай. У.
Ładnie. Dawaj na drugą stronę. Weź stać do środka.
Воу. <laughs> дев'ятнадцята тридцять, все, закінчуємо цей робочий день. У нас тепер парковка пуста, я знімав першого вересня, була повна. Коротше, а ще Клаудія привезла в себе з села. Е, дивіться, яку штуку. Та-да! Для котика домик. Там даже ми виклали чимось. Ну, тепленьким там якийсь коцик чи щось таке. Насипав їсти. Бо, коротше, мене не було тут пару днів, оце я хворів і не було вже нічого їсти. Ми побачили, що вона підійшла, і вона вже м'явкала, просила їсти. Тому я поїхав, купив, коротше, одну упаковку, другу упаковку. Е, скинули з Клаудією, купили там, я не знаю, там на місяць, мабуть, <laughs> хватить. То тепер у мене тут і їжа для котика, і хатка для котика є, так що все. Е, та й все, що таке. У мене після температури, після цього, звісно, було трошки таке дивне відчуття е, до роботи, типу, бо так трошки ще зранку дивно себе відчував. Бо воно ще це не, не якось чи одвикло тіло, чи організм відвик від оцього всього, але трошки, звісно, побігав, пропотів, воно там з потом, як то кажуть, все вийшло, і вроді більш-менш нормально, типа, ну, то есть, будем жити. Та й таке, коротше, все. А завтра нам за... А, коротше, все, таке.